Друзі, всім привіт! Ми знову сьогодні з чоловіком прилетіли на нашу дачку, щоб продовжувати наводити тут лад, але забули вдома ключі, тому він поїхав назад додому. Ну а я поки представлюся, адже на каналі підписалося дуже багато нових людей. Мене звати Ельміра, і ми з чоловіком рівно місяць назад придбали ось цю от хату за 5,5 тисяч доларів. Поки ми використовуємо її як дачу, але в подальшому плануємо тут побудувати будинок на постійне місце проживання. Так, ну які плани на сьогодні по роботі? Це розкидати ось тут кучу там сміття сюди під горіхи. Зверху ми будемо закидувати оту глину, залишки від старого саманного будинку. Також планую ось тут в цьому сараї всі дрова поприбирати. Ну, не всі, а те, що встигну, тому що він розвалюється, ми будемо його потихеньку розбирати пізніше. Також планую тут почати трошки сортувати метал, будемо його здавати. Ну і по дорозі ми з чоловіком заїхали на дерев'яний склад, там продукцію роблять, і подивилися, скільки коштує там туалет, літній душ, скільки коштують гойдалки. Так от туалет коштує 7 тисяч гривень, душ ось такий теж дерев'яний коштує 10 тисяч гривень, а гойдалки виходить від 20 там приблизно до 25-28 тисяч гривень. За альтанки не питали, але я думаю, що вони теж там коштують в районі 20-30 тисяч гривень. Все буде залежати від розміру. Ну і погнали тоді прибирати. Так, друзі, ну що, я вже перевдягнулася. Чоловік мені привіз ключі, сам поїхав додому, тому що йому ще сьогодні в ніч працювати, а вже 12 година дня, і в мене на все про все є менше 4 годин, тому що потім сідати на маршрутку і їхати забирати дитину з садочка. Тому все, погнала.
Так, ну що, потихеньку працюю, взяла собі граблі, мішки, щоб складати оте от сміття, яке не перегніє. І потихеньку буду граблями все підгрібати, і потім вам почну розповідати, які ж у нас зміни відбулися за один місяць на цій ділянці. Так, ну що, працювати дуже важко, вже і куртку зняла, бо жарко. А чого важко? Тому що ось це от сміття перебираю. Тобто, якщо просто грузити в тачку, то легко. А ти постійно це перебираєш, вивезла декілька тачок і вже ось такий мішок сміття назбирала. Підковернула тут наступну кучу, а там ось такий от скарб. Я просто прям тут як археолог на розкопочках якихось. Тому реально дуже важко це все переносити, особливо самі, але потрошку-потрошку і перенесемо. Так, ну що, з цією зоною вже закінчила. Залишилося ще трошки. Ось це, де ви бачите землю, не траву, це такої величини була купа. Там були і оці шини, і цілий диван, і кроваті, і взуття, чого там тільки не було. Я он сьогодні тільки зібрала 3 мішки.
І розкидала вон туди он все. І потім зверху глиною. Зараз ось ці мішки віднесу і потихеньку розповім, що у нас тут змінилося за один місяць. Одразу кажу, це один місяць, не півроку, не 3 місяці. Бо мені там пропонують: те побудуйте, те переробіть, того так, а отам ото, зробіть навіс, альтанку. Друзі, один місяць. Тут хоч би вивезти це сміття. Ми і так, я вважаю, багато зробили на сьогодні. Так, ну і що у нас вийшло зробити за місяць? Перше, ми заїхали сюди 11 листопада минулого місяця. І найперше, що ми зробили, це заїзд для автівки, тому що нам потрібно ж було якось і вивозити сміття. Зараз покажу. Так, ось виходить ворота. І ось тут вставлю скріни. Було все заставлено сміттям, тобто ці ворота і не відкривалися. Ось тут ми знайшли оцей щебінь, розсипали, щоб зручно було заїжджати. І отут, де ви бачите такі залисини на травичці, ось це, ось це, он там. Це все були купи-купи всілякого сміття, яке ми вже розібрали. Розібрали, ось тут був такий похилений вже туалет. Ну, туди ми в яму накидаємо сміття, яке у нас є, і ми його не можемо вивезти. Ось тут от було сміття. Ось, о, бачите, сліди: тут було сміття, тут було сміття, ось тут було сміття, от там було сміття. Отут стояли такі гори якогось будівельного матеріалу. Ось тут були сміття, ми все розкидали. Отут була купа сміття. Ми ще не все прибрали, бо там скло. Так, отут теж гіменце козяче було. Це ми тут вирівнюємо ділянку. Бачите, як нахилено. Далі розібрали літній душ. Хотіли обрізати ось цей метал, але тоді не було світла і не могли ми вмикнути болгарку. Ось тут от все листя повигрібали, трошки пообрізали там якісь порослі біля буску. Оце от він такий вимахав. Ось це, он там. Сподіваюся, буде гарно весною. Поприбирали ось тут на свердловині.
Отут, ось тут була будка собача. Тут була ще одна велика собача будка. І тут була така гора ґрунту, де зараз ось кицька йде, тут і видно, в принципі. І ми оце вручну з мамою розкидали цю гору, ставлю скрін, вон туди під горіхи. Було дуже важко, але ми впорались. Потихеньку розбираємо ось цю глину. Отут, от, бачите, залишки глини. Тут були такі великі блоки, ми їх теж повивозили. В принципі, на цій ділянці ми теж поприбирали, ну, видно, он під деревами, пообрізали все, що могли, повиносили. Тут теж купу каміння, сміття, гниле листя, яке вже не прибирали 100 років. Воно ще купа глини, яка теж нас чекає. Так, що ми ще зробили? Поставили замок. Ось він новий, коштує 350 гривень. Отут от теж ми все поприбирали. Тут теж все було якесь заросше. Вже посадили трошки квітів весною. Думаю, вони прокинуться. Також, що ми ще купили за перший місяць? Купили оцю помаранчеву тачку. Здається, вона коштувала 1750 гривень у Дніпро-М. Також ми купили на ось цей сарай два замки. Ось такі от. Один 80 гривень в Аврорі коштував, а там побільше, зараз поставлю, він 100 гривень. А, і от ще забула, ще ж ми в оцих сараях вигребли купу сміття. Майже це самостійно все вигрібала. Ось це от точно самостійно. Тут були купи-купи сміття. Все вигребла, тому що бачите, в якому він стані. І отут от стіна, а зараз покажу цю стіну з іншої сторони. Тут ще у нас дрова, але теж тут багато сміття вже вигребли. Он та стіна, її вже прогризли миші. Тут он все розвалюється. Ось, тобто це <laughs> моя рука. Тобто тут десь оця стеля впала, і вона зараз на рівні десь метр 60-70 ось тут, а тут десь вже метр 50. Типа підпирали, але так і не допомогло. І оці ж дрова мені потрібно ще повибирати і потихеньку-потихеньку розбирати сарай. Але не все одразу, друзі. Ну і зараз піду, мабуть, метал посортую і потім покажу, що в будиночку, які в нас зміни. Хотіла прийти там он до металу, але мені тут заважає усіляке сміття. Воно, ну, в принципі, валяється. Я зараз хочу те, що мені не потрібно, і я точно його вивозити не буду. Скину зараз в оцю в яму в туалет, нехай там валяється, і потім доберуся до металу.
Ну що, мені здається, я переоцінила свої сили на рахунок металобрухту, тому що я не дуже розумію, що нам буде потрібно, що не буде. Там є купа металевих якихось кутиків, ну, таких от типу. Ну, я думаю, воно все знадобиться. Карабіни, ось такі якісь листи. Ну, коротше, там багато всього, і я не дуже розумію, що куди. Коротше, це я залишу чоловіку, а взагалі нехай лежить, бо тут завжди потрібна буде якась залізячка. А якщо все здать, то потім це потрібно буде купляти. Тому я піду займуся чимось іншим і потім покажу вам будиночок. Нормальна з мене така працівниця. Собі каву зробила, піцу з булочки, постелила тепленьке собі. <laughs> І зараз замість того, щоб працювати, нарешті перекушу. Ну, а що робити? Іноді відпочивати потрібно сюди приїжджати. Тим паче сьогодні така погодка чарівна. Тихо, тепло. Дуже класно. Так, вирішила поки не робити якусь важку роботу. А ось тут от потрібно оцю от ручку приклеїти на суперклей. І, може, хоч трошки оці двері помию. Бо я все чекаю, думаю, у нас же ж буде ремонт, буде ремонт. Чого робити подвійну роботу, але треба помити вже.
Так, ну що, показую, що у нас вийшло змінити в будиночку за місяць. Хочу наголосити, що ремонт у нас ще попереду, тобто нічого ми тут не робили, гроші ніякі не вкладали. Так, що ми зробили? Перенесли сюди шафу. Ставлю скрін, як тут все виглядало. Ось тут зробили зону того, щоб приготувати чай, там розігріти, поїсти. Оце от нам залишив газові ці комфорочки попередній хазяїн і залишив нам балон. Ми, звичайно, це все замінимо. І ще думаємо на рахунок цього вікна, чи повністю його замінити, чи замінити просто скло. Так, що ми сюди купили? Купили отаку лампочку, тобто у нас світла зараз немає. А це акумуляторна лампочка, коштує в Аврорі щось там 220 гривень, здається. Ось так от вона виглядає. Хотіла купити сьогодні ще в спальню, але вже всі розібрали. Так, тепер заходимо в першу кімнату. Світла немає, тому поганенько видно. Так, що тут у нас? Старий диван нам залишили, ми його поки застелили. Я планую з нього зробити таку ліжко, оті бильця спиляти, красиво все застелити, подушки гарно буде. Так, вікно маленьке, тут теж якось буду робити так максимально, щоб цього не було видно. Дуже низька стеля. Ось я дістаю. Але один плюс, якщо <laughs> фарбувати, то буде зручно. Стіл нам залишили, ми на нього скатертину поклали. Стільчики залишилися, ми тут знайшли, можна їх реставрувати і користуватися. І тут вони дерев'яні, два стільчики є. На підлозі ОСБ. Так, і що ми сюди ще купили, це бак з водою і з помпою. Він нам вийшов у 550 гривень. Тобто сюди ми наразі ще нічого не вкладали, ніякі гроші. І ось тут це типу спальня майбутня. Тут якраз був оцей шифонер ось тут. Тут була купа якогось мотлоху, який я весь прибирала. А зараз це просто нормальна світла кімната. Планую тут зробити щось дуже гарне. Буду все робити <laughs> майже сама. Планую навіть ось тут не купувати кухню, а за ці гроші зекономити, купити собі інструменти і зробити тут з дерева самостійно таку невеличку кухонну зону кутову, ось так. Я думаю, мені вистачить, ми якби тут не збираємося жити, а навіть якщо будемо ночувати, то розігріти, поїсти і щось приготувати я зможу і так. Ну, і де ще потрібно вигадати, де зробити Умивальну зону. Я думаю, десь отут отак от повісити умивальничок такий, зробити ось тут раковину. Ну, а тут буде зона для готування, поставити чай, якось отак. На рахунок оцього шифонеру ще не дуже зрозуміло, але я, скоріш за все, думаю, що його тут не буде. Він завеликий і ще він завалюється. Тобто це от я його підперла оцією тумбочкою, і ще дверцята держать цей шифонер. А так, якщо відкрити, він одразу завалюється. Тобто я навіть відкрити не можу. Ну, не знаю, подивимось. Він просто завеликий, хотілося б його, звичайно, залишити, але не таким громістким, так сказати. Ну, такі от у нас перетворення невеличке за місяць. Все ще попереду. Я думаю, тут буде краса. Так, ну і залишилася в мене ще годинка до того, як я буду їхати за донькою в садочок. Хочу ось тут от дрова поприбирати. В принципі, все. Вже тут ніякої роботи особливої на подвір'ї немає. Нічого такого цікавого. Наступний етап – це ремонт будиночку всередині поки що. Будемо ще дивитися, як буде з вікном, двері, чи будемо там щось змінювати, чи ні. І там, в принципі, все швидко. Стіни дошпаклювати, покрасити, покласти підлогу, завозимо меблі, декоруємо і все. Краса, можна навіть інколи і залишатися. Ну, а я погнала розбирати дрова. Так, переношу дрова сюди, але тут же просто немає місця. Ну і тут ще у нас інвентар, тому я думаю, нехай так залишається. А всі дрова, які там залишилися, може отут якось зараз постелю і складу їх і накрию чимось, щоб не промокли, тому що просто, ну, закидувати весь сарай теж немає змісту. Ну, а там все, що залишиться, там якісь маленькі гілочки, я думаю, ми просто все в пічці потихеньку і спалимо.
Так, все. Ось така в мене купка вийшла. Зараз її накрию. Ну і отак буду продовжувати. Чи сюди ще трошки, і нагору ось так зроблю. Нехай тут буде, бо потім, якщо кинемося розбирати, нам ці дрова будуть там заважати. І ось це от собі познаходила брусочки. Це на майбутню кухню. Ну, типу зону там для готування в коридорі. Спробую щось сама змайструвати. І зараз їх отуди складу. Ну і, в принципі, усе. Так, ну все. На сьогодні поробила всього потрошку. Зустрінемося з вами вже в нових відео. І, скоріш за все, ми, мабуть, вже чи я сама, чи з мамою приїдемо шпаклювати стіни, будемо вибирати фарбу. Якщо в когось є якісь поради на рахунок того, в який колір пофарбувати там стіни в будиночку, ну і взагалі на рахунок ремонту, то пишіть. Всі поради враховую, всім відповідаю. Тому все. Всім па-па, до нових зустрічей!